Щось мені здається, у тебе також виникає питання, з чим вітати – Silvester oder Neujahr. Розбираємося? Los geht's! Так, шановний, не забудь підписатися, попереду багато цікавого. Уважно, розбираємо поступово. Silvester – це останній день року, тобто святкується тридцять першого грудня. Neujahr ми святкуємо першого січня. Silvester – це релігійне свято, Neujahr – звичайне. А зараз вам трішки корисної інформації. Якщо ти не знав, обов'язково став лайк і підписуйся. Згідно легенди триста чотирнадцятого року нашої ери, святий Зільвестр схопив морського чудовиська Левіафана. В католицькому середовищі вважалося, що в тисячному році це чудовисько вирветься на свободу і наступить кінець світу. Отже, по всьому світу католики віддають честь святому Зільвестру, читають молитви і шанують цей день, тридцять першого грудня, як День святого Зільвестра. З наступаючими святами!